Бетона Роздів, що ти не було. А потім казарму поприходили і лягали спати. Офіцери бояться цих п'ять. Заходить, там все літає. Літає. Значить, потім починають все тарабанити.
І дощ, і сніг, і щастя, і журба. Все буде ще не раз в житті людини. І тільки випускний святковий бал у кожного із нас один, єдиний.
Ах, молодість, яка вона багата на почуття, політ і відкриття. Вона легка, відважна і крилата, і перед нею ще усе життя. Душа її – буяння первоцвіту, весняна повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею ще усе життя. Ах, молодість, краса і велич, сила, великих звершень в ній передчуття, у неї пісня запальна і крила, і перед нею ще усе життя.
Вітаємо наших випускників 2024 року.
Зустрічайте нашу гордість, наш 11 А клас.
Вітаємо юнаків, які сьогодні виходять з рідної школи кадетського корпусу.
Вітаємо окрасу нашого ліцею, наших чарівних, шляхетних, наших любих одинадцятикласниць.
Класний керівник пані Ольга Павлова.
Найчарівніших дівчат України, які шанують головні християнські чесноти – надію, віру та любов.
Ми впевнені, що Боже благословення, заступництво Пресвятої Богородиці завжди перебуватимуть з нашими дітьми.
Урочистості, присвячені врученню свідоцтв випускникам 2024 року ліцею 23 КАДЕТСЬКИЙ КОРПУС імені Володимира Великого, оголошуються відкритими. Для вручення свідоцтв випускникам запрошується директор кадетського корпусу Наталія Головіхіна.
Наказ ліцею інтернату номер 23 "КАДЕТСЬКИЙ КОРПУС" від 21 червня 24 року номер 79 про вручення свідоцтв про повну загальну середню освіту учням 11 класу. Вручити свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти особливого зразка Большакову Даміру та нагородити золотою медаллю за високі досягнення в навчанні за особливих умов.
Святом вас, з випускним!
Слава Ісусу Христу!
Запрошуємо всіх до спільної Господньої молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вічна пам'ять усім загиблим.
Вічна пам'ять усім загиблим.
Оголошується хвилина мовчання.
Море, море, твоя величність так ненадовго даруй привіт. Море, поклич мене у синю вічність, твої вітрила на крилах надій, надій, море, море, твоя величність так ненадовго дарує привіт. Море, поклич мене у синю вічність, мої вітрила на крилах надій, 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 надій.
І не забувайте головне, не втрачайте свою людяність. Що б не траплялось, завжди залишайтесь людьми. Я вам постійно про це казала. Всіх зі святом і бажаємо всього найкращого нашим випускникам.
Виймали жала із грудей очата двох моїх дітей, і вся моя любов на них рікою хлинула. Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. Ой, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тих. Я спав роками у вогні, біда сивіла на мені, і тільки мати у селі в сльозах журилася, а я синочків обіймав і сам у себе запитав: о, де ж ти, моя доле, забарилася? Зростають у гніздечку соколята. О, Боже, ти за все мене прости. Ой, як я їх не хочу відпускати у простор юнацької мети. В роках моїх така велика сила, та долю не затримати нічим. Сини мої, візьміть мої вітрила, та й батька не забудьте поміж тих.
Низький вам уклін і подяка дуже велика за такий гарний ліцей. Я хочу, щоб ви були здорові, мир під мирним небом і всього найкращого.
З любов'ю хочу вам сказати, що нашим дітям ви були як мати, турботлива, ласкава, справедлива, уважна, любляча безмежно і дбайлива. Завжди готова їм прийти на допомогу, послухать, приголубити і пожурити трохи. Але ніколи рук не опускала, любила, вірила і надихала. І де ж ті силеньки ви брали, наша рідна, прекрасна жінка, що пошани гідна. Мабуть, то Бог вам дав великі крила, щоб ваше серце і душа світила. Пишаємося вами, любові вам і щастя, низький уклін за відданість і працю. І в цей святковий день дозвольте вас вітати почесним і заслуженим величним словом мати.
Ти по шкільних пройдися по верхах, тут пережито й пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися по верхах.
Слово нашим випускникам.
В першу чергу ми хочемо подякувати нашому директору Наталії Михайлівні. Ми хочемо побажати щастя, здоров'я, але саме головне, щоб кожного дня, коли вона їхала сюди працювати, її усмішка була не тільки через ясне сонце чи привітання колег, а й щоб через нові можливості, нових друзів та інші радощі.
Також хочемо подякувати нашим шановним вчителям за вашу витримку та терплячість. Дякуємо вам за мудрість, яку ви нам передали, за ті знання, з якими ви з нами поділилися. Також дякуємо за все, що ви для нас зробили.
І, звісно, дорогі батьки, дякуємо вам за вашу нескінченну підтримку та увагу протягом усіх цих років, за ваші слова мудрості та увагу до наших успіхів і невдач, а ще ваше нескінченне розуміння. Все це з нас зробило нас тими, ким ми є зараз.
Запрошуємо всіх на фотосесію біля парадного входу ліцею.